Привіт, мої любі друзі! Сьогодні пропоную послухати казочку, яка називається «За щучим велінням». Жив собі старий чоловік, і було у нього три сини. Двоє розумних, а третій дурник Омелько. Якось поїхали двоє братів на базар. Дружини їхні давай просити Омелька, щоб приніс води. Зліз Омелько з печі, взувся, вдягнувся, узяв відра і пішов до річки. Зачерпнув трохи води з ополонки та витяг величезну щуку. А вона й мовить: «Відпусти мене, Омелечку, у воду, я зроблю для тебе все, що забажаєш. Запам'ятай лише мої слова. Якщо чогось захочеться, скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням». Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням ідіть відра самі додому». Тільки сказав, відра самі й пішли. Відпустив Омелько щуку, а сам подався за відрами. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а Омелько на піч заліз. Та от кличуть невістки: «Омельку, дрова вже закінчилися, треба з лісу нових привезти». Зліз Омелько з печі, узувся, вдягся, узяв мотузку й сокиру. Вийшов на двір, сів у сани та й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням рушайте, сани, до лісу». Сани й помчали швидше за коней, а до лісу треба було їхати через місто, тож вони там чимало народу пом'яли. Приїхали в ліс, Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших, а ви, дрова, самі в сани лягайте та мотузкою в'яжіться, щоб не розгубились по дорозі». Сказано, зроблено. Сів Омелько зверху на дрова й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, тепер додому». Повернувся Омелько додому та вліз на піч. Мало пройшло часу чи багато, але дізнався про Омелькові витівки цар і послав до нього найбільшого та наймудрішого вельможу. Накупив найбільший вельможа пряників, ізюму, цукерок різних і приїхав до того села, де Омелько жив. Увійшов до Омелькової хати й каже: «Омельку, чом ти лежиш на печі? Їдьмо до царя. От мені й тут тепло».
Омельку, але ж там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть. Будь ласка, їдьмо. А мені не хочеться. Омельку, цар подарує тобі жупан червоний, шапку й чоботи. Омелько подумав, подумав і говорить: Ну, гаразд, іди ти перший, а я за тобою слідом буду. Поїхав вельможа, а Омелько полежав іще трошки на печі та й мовить: За щучим велінням, за моїм хотінням, нумо, пічко, їдьмо до царя. І піч пішла через село просто до царя. Цар дивиться у вікно та й очам своїм не вірить. А це що за дивина? Найбільший вельможа йому відповідає: Так це ж Омелько до тебе на печі їде. А тим часом і Мар'я царівна у віконце виглянула. Омелько побачив її та промовив тихцем: За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царівна мене покохає. А далі додав: Рушай, пічко, додому. Піч рушила назад у село, зайшла до хати й стала на своє місце. Омелько знов на ній лежить, гріється. У царському ж палаці крик та сльози. Мар'я царівна без Омелька жити не може, так уже сумує за ним, просить, щоб негайно віддали її за нього. Розсердився цар і знову відправляє до села свого найбільшого вельможу. Вельможа накупив вин заморських, усіляких закусок, приїхав до Омелька і став йому наливати та його вихваляти. Наївся Омелько, напився, сп'янів і незабаром заснув. А найбільший вельможа переніс його до карети і привіз до царя. Цар тоді звелів прикотити величезну діжку. У неї посадили Мар'ю царівну, поклали Омелька, потім ту діжку засмолили та вкинули в море. Чи довго, чи недовго, прокидається серед ночі Омелько. Темно, тісно. Питається, чи є тут хтось іще і де я? Мар'я царівна й розказала йому все. Омелько говорить: За щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викотіть діжку на сухий берег. Вітри викотили діжку. Вийшли з неї Омелько та Мар'я царівна, і дівчина питає: Омелечку, де ми з тобою будемо жити? Збудуй хоча б якусь хатинку. Омелько аж засміявся та й каже: За щучим велінням, за моїм хотінням збудуйся кам'яний палац із золотою покрівлею. І звівся тут палац пречудовий. Мар'я царівна тоді: Омелечку, а чи не міг би ти ще й красунчиком стати?
Омелько недовго роздумував і став тієї ж миті таким гарним та пишним, ніби справжній царевич. А тут саме цар із полювання повертався. Ох, і розлютився ж він, коли дізнався, що на його землях хтось без дозволу свій палац поставив. А господар уже царя зустрічає, на бенкет до себе запрошує. Цар їсть, п'є та й дивується. Та хто ж ти такий, славний молодцю? А пам'ятаєш дурника Омелька, приїжджав до тебе на печі, а ти його зі своєю дочкою в море кинув? Цар злякався, став перед ним вибачатися. Візьми, Омелечку, мою доньку собі за законну дружину, тільки прости мене та не карай. І Омелько одружився з Мар'єю царівною, а потім сів на трон. От і казці кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, вам сподобалася казочка? Якщо так, ставте лайк, поширюйте друзям та обов'язково підписуйтеся на мій канал. Казка на вушко.